Прикупив взагалі на пробу два чорнителі для шин. Дві баночки, в одній 150 грам, в другій 500. Ціна між ними рівно в два рази. Велика банка в два рази дорожча за маленьку. Вона мала мати наклейки, але чомусь китаєць не дав їх. Чому біла паста для чорних коліс? Такі дві пасти. Ну, на вигляд вони трошки різні. У великій банці консистенція інакша, вона якась як желатин. І вона темніша. Масна. Обидві пасти масні. Зараз розділене колесо на три елементи. В трьох елементах буде видно ефект. Лягає вона трохи інакше. З маленької баночки краще розмащувалася та паста. Ліва сторона маленька банка, там де цифри, там де бренд, з великої банки. З нижньої сторони нічого немає. Пройшло хвилин 15, трохи підсохла паста. Ліва сторона стає матова. Права сторона або ще не досохла, але на вигляд вона якась як мокра, але й чорніше виглядає. Тиждень їжджу, буду бачити результат. По розходу. З банки мало що використав. На передньому правому колесі два чорнителі різних. Всі решти взяв з великої банки. І банка практично повна. Мало що використалось. Тиждень від'їздив в тестовому режимі чорнителів. Заїхав на мойку, помив машину. Верхня частина нічим не оброблена. Низ, де зараз стоїть, там з великої банки. Він повністю не змився, залишилося якесь масляне відчуття. Він як мокрий. Ця частина з малої банки, він зразу впитується в резину.
І робить матовий колір. Якраз світить сонце, добре видно контури, де все малювалося. Знизу. Нижня сторона без нічого. Тут з маленького тюбика матова. І з великого тюбика оця частина пішла, оця частина пішла. Вона навіть повністю не змилася, все одно колесо жирне лишилося. Візуально по ефекту, напевно, з маленького тюбика буде саме краще. Він якийсь природній колір дає, матовий, не сильно блискучий. І все одно видно, де цей перехід ішов. Матовий чорнитель пережив дві мойки за 2 тижні. Ефект зберігається. Ще ті чорнителі можна використовувати для пластику. Пластик як новий виходить. Де змащується якась пластмаса. Дуже добре видно перехід. Внутрішні уплотнителі резинки також можна натирати. То, що він мокрий з великої банки, воно добре буде для зими. Не будуть залипати, замерзати двері.